Здорово. Пара слів для тих, хто використовує для просування чорний піар, як я. Типу, творчі такі ребята, які теж всяку хуйню викладають, а це таке творять. Як реагувати на весь негатив, який на вас сипеться? А ніяк. Ти вище за цих додіків, вони, їх слова для тебе не більше, ніж твоє просування. Ти можеш не відповідати, нащо витрачати на них свій час. Це має сенс в одному випадку все-таки, якщо ти розумієш, що взаємодія із хейтерами дасть тобі плюсик до піару. Тоді це має резон, можна його там позлити, креативно опустити або просто вкрити хуями. Це залежить від людини. Якщо це якийсь такий моралфаг, який такий, типу, от що мої діти подумають, от який ти приклад моїм дітям подаєш. О, оце самий тупорилий приклад людей, то їх можна просто такими хуями відборними покрити. А у нього ж жопа підгорить, воно тобі напише коментарів. А коментарі це що? Це просування, йобаний рот. А ще дуже класна штука чорного піару. Ну, вона не така популярна, по крайній мірі, мені здається. А може і ні, я хуй його знаю, я просто не знаю сам. Може, хтось мені зараз скаже. Типу, це коли хейтер репостить твій відос і каже: от дивіться, який підар, що він робить. Оце прям, це кайф, тому що він витрачає свій час, витрачає оце свої можливості, щоб попіарити тебе за безкоштовно, ну йобаний рот. Ну це ж просто шикарно. Я думаю, ви все зрозуміли. Я дякую вам за увагу і не дякуйте. Підписуйтесь.